Коля, мені плювати, що ви не встигаєте. Ти бачив, що сьогодні було. Якщо мене посадять, то підеш разом зі мною. А ти чого приїхав?
Поговорити.
Тепер з Києва в Запоріжжя поговорити, чи в Києві телефонів нема?
Та це не телефонна розмова.
Ну,
Мені треба гроші.
в тебе стипендія.
Мені треба багато грошей.
Скільки?
Двадцять... двадцять п'ять тисяч карбованців.
Вліз в щось?
Та ні, мені просто треба стартовий капітал для бізнесу.
А може, довчися і потім бізнесом займатись будеш? Бізнесменами ти дивись і поставали.
Та всі ці бізнесмени перегорять. Подивись навколо, все руйнується, все стоїть, інфляція, ти бачиш яка?
Це майже всі наші гроші, які ми з твоєю мамою за все життя поназбирали. Сім років за полярним кругом, щоб просто так тобі віддати? За ці гроші можна купити квартиру на Хрещатику.
Дві квартири. Але через місяць ти побачиш, що за це можна буде купити тільки оце. Але я не прошу просто так, мені треба кредит.
Будуть ще аргумент.
Мені не треба квартира на Хрещатику. Але побачиш, через півроку з цих грошей не лишиться нічого.
Чекай. Справді віриш в те, що в тебе вийде?
Я не вірю, я знаю. Я все прорахував.
Так купляти, що ти зібрався.
Це не важливо. Щось велике. Але мамі скажи комп'ютер, бо вона нам голову повідриває.